Хочемо розповісти вам про роботу відділу збору даних медико-економічної статистики Одеського обласного центру громадського здоров'я. Тут працюють економісти, аналітики, статистики, які приймають, вивчають та узагальнюють дані про структуру, діяльність, кадри та оснащення медичних закладів, а також про здоров'я всього населення Одещини. Наша робота – це десятки звітів за різноманітними параметрами. Щоденні, щотижневі, щомісячні, щоквартальні, щорічні. Звіти складаються на основі даних, що постійно надходять з усіх закладів охорони здоров'я області, як державних, так і приватних. Ми аналізуємо всі звернення по медичну допомогу, встановлені діагнози, хірургічні втручання і всю амбулаторно-поліклінічну діяльність. Тож, якщо ви хоча б раз були у лікаря, ви також є у нашій статистиці. Ці дані допомагають планувати фінансування закладів охорони здоров'я, розробляти профільні програми та заходи із протистояння поширенню хвороб тощо. І цей напрямок у нашому відділі веде економіст Олена Балан. А аналітик відділу Ірина Рижова моніторить наявність у закладах медичного обладнання. Це необхідно для формування планів медичних закупівель. І окремо веде облік захворюваності на гепатити Б та С. Ми також відслідковуємо в динаміці кількість ліжок у медичних та санаторних закладах. Окремо ведемо облік лікарняних ліжок для ветеранів та послуг, які їм надаються. За це відповідає економіст Ольга Клепікова. Продовжуємо слідкувати і за здоров'ям постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС. Дані, які обробляє медичний статистик Ольга Станієва, є частиною тривалого наукового спостереження. Завдяки ним виникає розуміння довгострокового впливу радіації на здоров'я людей. А від початку війни ще й окремо збираємо інформацію щодо будь-яких контактів внутрішньо переміщених осіб з системою охорони здоров'я. Напрямом санітарно-просвітницької роботи в медичних закладах опіковується наш лікар-методист Валерій Гром. Наразі він також збирає дані про вакцинованих медпрацівників та готовність закладів охорони здоров'я до опалювального сезону. Економіст нашого відділу Марина Орловська веде звітність щодо обліку поранених військових та їх евакуацію за програмою «Лікарі без кордонів». І зважаючи на те, що пандемія ковід дев'ятнадцять ще триває, вона ж регулярно збирає дані і звітує щодо випадків зараження в області, госпіталізацію, смертність від ковід, забезпечення киснем тощо. Все це дає змогу системі вчасно реагувати на ріст захворюваності і запобігати колапсів. І, до речі, саме наш відділ обробляє скарги щодо помилок у документах про ковідну вакцинацію. Тож, якщо ви або ваші знайомі стикалися з проблемою, що в Дії не генерується сертифікат і скаржилися на це на гарячу лінію, чи безпосередньо в наш центр, знайте, що вашу проблему вирішувала аналітик нашого відділу Наталія Статива. А ще спеціалісти нашого відділу Викладають на курсах підвищення кваліфікації та спеціалізації для медичних статистиків закладів охорони здоров'я Одещини. За мною ж закріплена вся рододопоміжна служба, а саме збір даних про репродуктивні технології, діяльність жіночих консультацій та стаціонарів, кількість абортів, пологів і навіть вагу новонароджених. Медична звітність – це складна, але дуже важлива робота, адже саме статистичні дані лягають в основі всіх рішень у сфері охорони здоров'я. Куди і яку апаратуру направити, яких фахівців навчити, де відкрити амбулаторію, скільки придбати вакцин, у яких напрямках проводити інформаційну роботу тощо. Саме фахівці відділу медико-економічної статистики Одеського обласного центру громадського здоров'я акумулюють ці дані з усього Одеського регіону.